Всі поради, уроки від UAnimals вам точно стануть в пригоді, коли ви приймете в свій дім тваринку з притулку.
Якщо ви вже давно розмірковуєте над тим, брати чи не брати тваринку, або все чекаєте якогось особливого знаку, то наш наступний сюжет – це саме той знак.
Одіс, дивись. Вітаю в притулку Best Friends. Мене звати Аліна, а це мій друг кудлатик Одіс. Йому чотири, від чотирьох до п'яти років. По вазі він десь до двадцяти кілограм. Він такий маленький хлопчик, але досить товстенький. Його історія така ж сумна, як і багатьох інших собачок. На початку війни власники поїхали за кордон і залишили його взагалі в будинку самого. Волонтери його знайшли та привезли до нас в притулок. І ось вже майже три роки він живе з нами зі своєю сокамерницею в маленькій тісній кліточці. Але він дуже хоче додому, він максимально контактний, любить дітей, любить людей, собачок, він з усіма дуже гарно ладнає. Він такий поважний, повільний, він любить довгі піші прогулянки і буде дуже гарним компаньйоном для вашої сім'ї. Можна в сім'ю з дітками, сімейним парам, можна і самотній людині. Він буде таким хлопчиком, таким комочком, який згорнеться біля вас і буде вас гріти своїм теплом. Він повністю здоровий, вакцинований, стерилізований і готовий до прилаштування. На ручки. Одіс! Все, сиди, сиди. Дивимось в камеру. Якщо вам сподобався Одіс, дзвоніть нам або пишіть в Інстаграм та на наш сайт, переходьте за ку ар-кодом. І приїжджайте до нас, подивіться на Одіса, вигуляйте його і, можливо, він підкорить ваше серце та ви заберете його в свою сім'ю. А якщо у вас немає можливості його забрати, можете стати його опікуном і допомагати фінансово, щоб він жив тут в притулку і був ситенький, здоровенький, поки його не забере нова сім'я. От молодець. Одіс.